Ідеальна сумочка для Май. Ходімо збирати. Не забуваємо взяти кошик. Почнемо відразу з іграшок. В мене біаска Вінтер. Куди ж кей-попер і без картхолдеру беру чорний. Бантики беремо світлі, щоб їх було видно на сумці. І один великий. Багато бантиків не буває, тому додаємо ще й брелочок. Не забуваємо про брелочок з учасницею. Думаю, ми знайдемо місце для ще одного міні-значка. Безкоштовні речі ми любимо, а до кожної сумки йде сет карт. А тепер біжимо збирати нашу сумочку. Розпаковуємо наш чарівний картхолдер та вішаємо ось сюди. Відкриваємо наш сет карт безкоштовний, адже потрібно вибрати якусь картхолдер. Я думаю, це буде ось ця чарівна Вінтер. На іншу сторону вішаємо наш брелочок в виді бантика. Щоб не перенавантажувати передню частину, іграшку Вінтер чіпляємо збоку. Міні-значок Еспа можемо зачепити прямо сюди. А брелочком з Еспою можемо зробити продовження нашого брелка бантика, ніби він просто довгий. Настав час маленьких бантиків. Один на іграшку, один на картхолдер, а один на ручку. І закінчимо ми на ось цьому. Наш кінцевий результат. Станери Еспа, а ви пішли з такою сумочкою на прогулянку? А так?